Як перейти на безглютенову дієту та організувати побут вдома? Вам поставили діагноз непереносимість глютену або целіакію. Я розумію ваш шок, розпач, незнання, що робити, подекуди депресія. Я це все пройшла десять років тому і ще раз дійсно проходжу зараз. Не може бути таке, що до цього адаптовуєшся чи, чи до цього звикаєш. Все ж таки, у мене діти, котрі мають целіакію, і ми маємо переживати за наш побут та правильний перехід на дієту. Одразу вас розчарую, це не буде поступово. Якщо вам поставили даний діагноз, це має бути різко, тому що будь-які сліди глютену при целіакії наносять непоправної шкоди нашому організму. Тому після того, як ви поплакали, прийняли дійсність, ми переходимо куди правильно? На кухню. І починаємо розуміти, як ж це все організувати. Перше, що вам треба прибрати, це пшеничне борошно, тому що його сліди будуть повсюди. Що би ви не робили, пшеничне борошно дуже тяжко вимити, воно залишається на тряпці, мочалці, кухонному рушнику. Тому моя рекомендація: прибираємо з кухні одразу безглютенове, глютенове борошно, пшеничне, перепрошую, і заносимо безглютенове. Простіше замінити його одним класичним – це звичайний білий рис. Це доступно по ціні, воно є у всіх супермаркетах, воно класно піде як на млинці, на сирники, на оладки. Це дійсно універсальне борошно, я рекомендую вам його тримати в себе на кухні замість пшеничного. Що ми робимо? Ми забираємо увесь макарон, ми забираємо увесь хліб, булочки, печиво. Якщо діагноз поставили дитині, я вам як мама рекомендую, заберіть це з дому. Заберіть, щоб дитина цього не бачила, тому що якщо вона до цього їла хліб, печиво, вона вже знає ці смаки, їй буде прикро, їй буде боляче і неприємно, коли вони сідають з вами за стіл, ви їсте глютен, а вона без глютену. Потерпіть трішки ви. Не, не робіть дитині дійсно травму. Хочете, заберіть це десь в комору і так потайки, щоб цього не було видно, з'їжте собі той шматочок хліба чи багета, або ж десь булочку в кафе з кавою, але старайтесь це все геть забрати з кухні. Підтримайте зараз свою дитину. Забираємо це геть і заносимо хліб без глютену, печиво без глютену, пробуємо це все робити самостійно, і тут найбільший прикол. Чому? Тому що якщо ви з дитиною почнете випікати будь-що, чи ви будете пробувати робити оладки, чи ви будете пробувати робити печиво, беріть найпростіші рецепти, які є в інтернеті або є у мене на YouTube-каналі. Дитина одразу відкриється. Насправді це дуже допомагає. Я зі своїми це проходила. Коли ви разом щось пробуєте готувати без глютену, по-перше, воно в рази смачніше, тому що залучена дитина, вона вже хоче посмакувати. Вона розуміє, що це не кінець світу, що нічого більше того, що вона їла, немає.
Вона буде хотіти готувати ще. Це буде легше їй переноситися морально. Це підтримка батьків, розуміння того, що ви разом. Ви разом це пройдете, ви разом навчитесь готувати безглютенові страви, і дитині стає дійсно легше. Ми забрали з вами пшеничне борошно, ми забрали з вами макарон, ми забрали з вами хліб та печиво. Наступне, коли діло доходить до готування. Це у нас перші страви, другі страви, якісь там перекуси та десерти. Перші страви рекомендую замінювати там, де було, якщо у вас якась крупа чи макарон в перших стравах, замінити просто на безглютеновий або давати, наприклад, ми зараз даємо в суп фрикадельковий звичайний рис замість макарону. Дуже смачно, рекомендую. Котлетки. Котлетки можемо давати терту картоплю замість моченої булочки або ж варену гречку. Запікаємо ми в духовці. Якщо хочете панірування смажити, будь ласка, берете кукурудзяне борошно, це дуже класна паніровка, використовуєте її, і котлетки чи відбивна неймовірно смачні. Навіть можна не відрізнити від звичайної глютенової. Що стосується десертів, так, тут трішки складніше, не будемо лукавити, тому що не кожен зможе спекти зразу бісквіт чи печиво, але це не смертельно і цього можна навчитись. Берете суміш для бісквітів, можете придбати. У нас, до речі, ми зараз почали їх продавати, а можете купити в будь-якому супермаркеті, тому що так вони вже доступні. А можна ж бісквіт спекти на рисовому борошні. Що стосується оладок чи сирників, моя рекомендація без змін: один вид борошна – рисовий. Не видумуйте нічого, просто пшеничне борошно один до одного замінюєте до рисового. У вас вийде неймовірний сирник чи оладок. Все, як і було, так і залишається. Але треба буде, крім того, що ви прибрали кухню, поміняли рушники, усе випрали, вимили всі полички, не залишили ніяких слідів глютена, добратися до духовки та вашого кухонного начиння. А саме це блендер, міксери, тістоміси, деко з духовки. Потрібно дуже ретельно все помити, тому що якщо целіакія і далі будуть попадати сліди глютену, це буде нести шкоду. Якщо ж це непереносимість глютену, десь якийсь там залишок, нічого страшного, воно не буде впливати, за це вже так панічно не хвилюйтеся, все буде гаразд. Ну і інша дуже цікава така моя рекомендація тим батькам, які дуже багато читають, сидять на форумах. До мене звертались не одна, не дві, не п'ять мам, які розказували за таке. Чи вартує протирати спиртом деко, пательню чи баняк? Ні, не вартує, спирт не вбиває глютен. Чи вартує мати інші баняки, інші пательні, інші тарілки? Вартує мати тільки інші пательні. Баняк, особливо якщо це нержавійка, він легко миється. Нічого страшного в цьому нема. У мене хлопці з целіакією, ми готуємо і з глютеном дещо, і без, тому за це не хвилюйтесь. А от що стосується духовки, я не рекомендую пекти глютенову випічку у духовці, тому що так може бути і як на вентиляторах осад, і деко тяжко відмивається. Тарілка миється легенько, тому за це не хвилюйтесь. Пательня з антипригарним покриттям, так, це не є надійно.
Кухонні дошки – це окрема тема, на чому я буду наголошувати. Завжди окрема дошка для безглютену, завжди, особливо якщо це дерево. Скалка дерев'яна, дошка дерев'яна може бути тільки для пшениці або тільки для безглютену. Якщо хоч раз ви зняли, замісили тісто або щось нарізали глютенове, все, не використовуйте там для безглютену, тому що вона буде мати сліди глютену. На кухні все прибрали, вчимося готувати без глютену. Це не є нічого страшного, ми будемо і надалі давати вам рекомендації. Пишіть під відео, що би ви хотіли ще знати, з чим вам допомогти, як організувати ваш побут, як заспокоїти дитину, як заспокоїти себе і як все ж таки гарно і правильно перейти на безглютен.